Я до туалеті, а може друге питання але зараз прийде.
Пане Олександр, ви вже і так вийшли як, скажімо, представник невідомих структур. Кажіть, що, якщо по цьому стосується, то ми вже вичерпали себе. Якщо по іншому, будь ласка.
Ви до мене?
Так, до вас.
Що я представник невідомих структур? То ви серйозно то говорите, Микола Степанович?
Ну, я тепер зрозумів.
А ви, ну, я представник Сколівської територіальної громади, депутат Сколівської міської.
Перед початком сесії, перед початком сесії.
Що перед початком сесії?
Ну окей, говоріть, добре.
Микола Степанович, ну що ви починаєте? Ну як ви себе до мене, до депутата, мене якихось записуєте до якихось московських? Я ні московську церкву не будувала на горі, ні туди депутатів не водила. А ви мене приписуєте до якихось, так з вашого уявлення, до якихось московських структур. Ну давайте, ну трохи ви думайте, що ви говорите.
Я не сказав московських, а й невідомих структур.
Ну, але перед тим було інакше сказано, все в'яжеться, розумієте, що ви мене? Я є представник громади, якого народ обирає який раз скликання.
Ну ви ж хотіли початку сесії, ми почали.
Я.
Так я всі пропозиції ваші виконую.
Ну то й почали. Ви мої пропозиції, давайте не це.
Говоріть далі.
Я єдине, що вам хочу сказати, от є Коросту, представники. Люди, ви всі є одні і ті самі, в одному і тому самому місці живете в населеному пункті. Такий розкол у громаді бути не може. Порозумійтеся між людьми, бо то є біда. Ми таке вже проходили, коли ділили православну церкву і греко-католицьку, де брат до сестри не йшов на весілля. Не допускайте до такої оказії. І робили то російські спецслужби. Ви всі разом, ви всі одна родина. Порозумійтеся між тими, хто одне підписує, хто друге підписує, то єдине до вас прохання, бо з того починається вся біда.
Тобто ви зараз солідарні зі мною, що не треба сюди запускати невідомі структури, невідомі громадські організації, коли ми можемо тут самі розібратися, правильно?
Я то таке сказала.
Окей.
Де ви таке? Я таке говорила про те.
Ну я так розумію.
Ви зрозумієте, ви можете розуміти, що хочете, ви можете зрозуміти, що я російський агент. То ваша справа.
Я не знаю,
Ну, що ви починаєте?
ну що ми говоримо зараз?
Ну що, я зрозуміла, ну так як ви зрозуміли, треба
Народ, лишіться геть.
Діти
Лишіться, я вас прошу.
Я маю на увазі, що ми можемо самі розібратися, а не якісь там служби заходять сюди для того, щоб захистити російську частину громади, не громаду, а частину. Бо тут дехто виступає від громади.
Микола Степанович, ми діти по тому є діточки.
Проходили, коли Стахів приїжджав замедований. Що Стахів? Вже проходили, коли Стахів приїжджав замедований, а зараз він засуджений за траву.
Василь Євгенович, то діти прийшли, що ви?
Зачем?
Я тобі добро місце.
Проект рішення про виплату матеріальної винагороди відповідно до програми підтримки розвитку обдарованих дітей у 2024 році. Сесія вирішила виплатити матеріальну винагороду Хомин Христині, вихованці гуртка «Акторська майстерність» Сколівського центру дитячої та юнацької творчості, призерці другого всеукраїнського фестивалю конкурсу «Крила» імені народного артиста України Дмитра Ступки у місті Тернопіль. Диплом за кращу жіночу роль другого плану у сумі 3 тисячі гривень. Виплатити матеріальну винагороду переможцям змагань з тхеквондо міжнародного рівня, а саме Демків Ангеліну Романівну, учасницю 5 класу Верхньосемиринецького ЗСО 1-3 ступеню імені Петра Яцика, переможницю за перше місце змагань з тхеквондо ВЧВ міжнародного рівня в сумі 3 тисячі гривень.
І зразу наступне.
Мицак Софію, ученицю 8 А класу.
Чекайте секунду. Вона отримала ще одну премію.
Так, виплатити матеріальну винагороду з тхеквондо обласного рівня Демків Ангеліну Романівну, учениці 5 класу.
Згідно з тією. Уявіть собі, таке миле дівчатко, що вона робить з тими великими. Молодець, так тримати.
Мицак Софію, ученицю 8 А класу Верхньосемиринецького ЗСО 1-3 ступеня імені Петра Яцика, переможницю перше місце змагань з тхеквондо міжнародного рівня в сумі 3 тисячі, а також переможниця перше місце змагань тхеквондо обласного рівня. Виплатити допомогу в сумі 2 тисячі гривень. Николишина Юрія, учня 7 А класу Верхньосемиринецького ЗСО 1-3 ступеню імені Петра Яцика, призера третє місце змагань з тхеквондо міжнародного рівня у сумі 3 тисячі гривень. І Николишин Юрій, учень 7 класу, у змаганнях третє місце обласного рівня.
Оті молоді люди сьогодні вирушають в дорогу на всеукраїнський чемпіонат тхеквондо. Давайте побажаємо їм успіхів. Дякуємо. Займатися священником.
Ти читаєш.
Всім доброго дня. Ага, будь ласка.
Ну, тримайте. Хочете щось сказати?
Може, щось озвучити?
Загальну фотографію може.
Ні?
А спільне фото хочете?
Давайте фотографію загальну. Давайте сюди.
То ставайте разом до фото.
Йдіть сюди, йдіть сюди, йдіть. Ти так, ти сюди. О.
5 секунд на мене подивіться. Все. Є.
Дякую. Дякую.
Потім зачитує рішення, а тоді.
Ага. Так, є формальності. Нам треба проголосувати рішення про виплату матеріальної винагороди, яку я вже вручив від імені депутатів. Тому зачитую про виплату матеріальної винагороди відповідно до програми підтримки розвитку обдарованих дітей у 2024 році. Сесія міської ради вирішила. Перше, виплатити матеріальну винагороду Хомин Христині, вихованці гуртка «Акторська майстерність Сколівського центру дитячої юнацької творчості», призерці другого всеукраїнського фестивалю конкурсу «Крила» імені народного артиста України Богдана Ступки в місті Тернопіль, диплом за кращу жіночу роль другого плану у сумі 3 тисячі гривень. Друге, виплати матеріальну винагороду переможцям змагань з тхеквондо міжнародного рівня, а саме Демків Ангеліну, ученицю 5 класу Верхньосовінського ЗСО 1-3 ступеня імені Яцика, переможницю перше місце змагань з тхеквондо міжнародного рівня у сумі 3 тисячі гривень. Мицак Софію, ученицю 8 класу Верхньосовінського ЗСО 1-3 ступеня імені Яцика, переможницю перше місце змагань з тхеквондо міжнародного рівня у сумі 3 тисячі гривень. Николишина Юрія, учня 7 А класу Верхньосовінського ЗСО 1-3 ступеня імені Яцика, призера третє місце змагань з тхеквондо міжнародного у сумі 3 тисячі гривень. І виплати матеріальну винагороду переможця змагань з тхеквондо обласного рівня, тим же Демківу Ангеліну, ученицю 5 класу, 2 тисячі, Мицак Софію, ученицю 8, 2 тисячі, Николишина Юрія, Мицак Софію перше місце, а Миколишина Юрія за третє місце теж 2 тисячі гривень. Тому прошу, давайте проголосуємо. За. Проти. Утримались. 20 за, рішення прийнято. Дякую. І це наступне. <clears throat> Наступне у нас є рішення Про преміювання переможців конкурсу «Кращий промоційний відеоролик про Сколівську громаду». Але рішення потім написано.
То давайте я тоді зачитаю, про що буде йти мова.
Давай, будь ласка.
Всім доброго дня. Як вже вам відомо, що в рамках реалізації стратегії розвитку туризму до 2027 року, а також на виконання програми розвитку туризму на 2024 рік було прийнято рішення провести конкурс на кращий промоційний ролик. Власне, з якою метою проводився даний ролик? Було бажання залучити більшу кількість громадськості, також посилити видимість нашої громади не лише в межах України, а й за кордоном. І також сформувати цікавий, якісний туристичний контент про нашу громаду. Загалом участь взяло 12 конкурсантів, перепрошую, 6 конкурсантів і було 12 конкурсних робіт. Але склалася така ситуація, що вийшли такі дві роботи дуже цікаві, і, власне, вони розділили перше місце. Тож почнемо в зворотньому напрямку. Третє місце отримав Юрій Хамуляк, священнослужитель храму Святого Пантелеймона, представник спільноти «Сокіл Йовс».
Отче, де він є? Де він?
До речі, конкурсні роботи ви зможете побачити як на сторінці Facebook, також на офіційному сайті нашої громади. Друге місце отримала Яна Савич, керівник вокального ансамблю «Медовий полин». Я вже розповідала про цікаву ситуацію, що були дві достойні конкурсні роботи, які отримали перше місце. Це вчитель історії Верхньосиньоводненського закладу освіти імені Петра Яцика Ярослав Барна.
Що ти?
Крутимо.
Зараз
А? Крутимо.
Цікава історія.
Зараз ми вам продемонструємо його ролик. До речі, це були три роботи в різних інтерпретаціях. Покажемо одну. Цікавий підхід, картографічні матеріали. Дякуємо,
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело.
Даруйте, сонечко трошки засвітило.
Десь він гуде здалеку, думки пряде над нивами, над нивами, приливами, шукаючи мене, мов ластівку. Іду, іду, зворушений, когось я жду, співаючи, співаючи, кохаючи, і тихий шепіт трав голубичий. Сидів я гай над річкою, а неба край, як золото, мов золото поколото, гори тремтить ріка, як музика. Гори тремтить ріка, гори тремтить ріка, гори тремтить ріка, як музика. Гори тремтить ріка, гори тремтить ріка, гори тремтить ріка, як музика. Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Десь він гуде здалеку, думки пряде.
Дякуємо. І ще один номінант на перше місце — Олександр Кінеш.
До речі, це була спільна робота з народним танцювальним колективом «Водограй». Володю? Ми за цей час демонструємо роботу. Дякую.
Півтори години зі Львова, і ви в Гребенові, в серці Карпат, де рідна українська культура справді живе і надихає. Історія цього краю сягає глибини віків і розповідає про трагічну смерть славного князя Святослава Володимировича. Гребенів був улюбленим місцем еліти ще з 1930-х років. Сучасно обладнані вілли приймали гостей з усього світу. Тут композитор Анатолій Кос-Анатольський писав свої відомі музичні твори. Це місце дарувало душевні сили і натхнення. Саме тут любив проводити реколекції митрополит Андрей Шептицький, який 100 років тому освятив місцеву церкву. Найцінніше в Гребенові – спокій. Лежиш горілиць на камені, спостерігаєш за рибками, що граються в сонячних променях, і ні про що не думаєш. Відпочивай духовно, купайся в гірській річці, йди в похід, збирай ягоди, гриби, лови рибу, поринай в історію, насолоджуйся природою. Все це в Гребенові. А ще тут зможеш посмакувати традиційними бойківськими стравами на терасі колоритної ресторації з неймовірним краєвидом. Тут відчуваєш єднання з природою і відпочиваєш душею. Лише 1,5 години, і ви в раю для мандрівників. Добратися сюди легко та швидко будь-яким транспортом. Відпочинок у горах ще ніколи не був таким зручним. Обирайте більші котеджі для великої компанії чи затишний з сучасним дизайном тільки для двох. Відкрийте для себе всю красу цього унікального місця на Сколівщині.
Я щиро дякую всім причетним до організації того конкурсу. Хочу подякувати найперше від тих, хто реально зробив цю роботу, тому що я як представник танцювального колективу «Водограй», тому що натхненниками, авторами тексту, акторами в ролику були наші вихованці, гребенівські діти, всі смереки наші, всі діти наші, всі актори наші. Щиро вдячні за, думаю, що наша молодь буде з радістю вертатися і гордитися, що вони тут народилися і будуть мати примінення і IT, і інвестувати гроші сюди, і відпочивати. Дякуємо.
Дякую, але, Олександр, то ще не все. Я хочу, щоб ми проголосували, значить, рішення зараз про преміювання переможців конкурсу «Кращий промоційний відеоролик про Сколівську громаду». Міська рада вирішила преміювати переможців конкурсу «Кращий промоційний відеоролик про Сколівську громаду», а саме: Барну Ярославу, вчитель історії Верхньосулинського ЗСО 1-3 ступенів Петра Яцька, перше місце в сумі 10 тисяч гривень. Кінаш Олександра, викладачка Сколівської школи мистецтва, засновниця народного танцювального колективу «Водограй» народного Гребенів, перше місце в сумі 10 тисяч гривень. Савич Яну, керівника вокального ансамблю «Медовий полин» ММД «Бескид», друге місце в сумі 6 тисяч гривень. Самоляка Юрія, священнослужителя храму святого Пантелеймона, представника спільноти «Сокіл», третє місце в сумі 4 тисячі гривень. Давайте проголосуємо. Хто за? Проти? Утримались?
21 за.
Рішення прийнято, дякую. Як голова журі, значить, хотів би сказати, тут просто дуже цікаві були всі роботи, і це якби початок наш цієї дії, щоб трошки розрухати громадськість, ну, класних людей, які хочуть активно щось робити для громади, показувати, не тільки, до речі, те, що стосується, чому вибрані були, якби віддали голоси члени конкурсної комісії двом, ну, не було передбачено, але віддали двом, бо цікаві були роботи тим, що одна робота Барни це була така масштабніша, скажімо, про всю громаду, але в той час те, що Кінаш подала, це чітко про Гребенів, оце є промоція називається, знаєте. Значить, тому я би хотів, щоб побільше ми приймали участь в цьому, закликали там по школах, по де завгодно, позакласна робота, народні доми, активізувати тих людей, які би просто показували класні речі, позитивні речі про нашу Сколівську громаду і про кожне село чи якусь там окрему галузь, зокрема. Так що ще раз вітаємо, хай щастить вам.
У нас ще були дві учасниці конкурсу, це Вікторія Мицик та Наталія Пірус, яким теж хочемо висловити подяку за участь в конкурсі.
Але бачите, ми вміємо створювати щось, танцювати, співати, але є ще в нас, ну, просто круті хлопці, які вміють класно різати, фантастично дерева, як називають, лісоруби. Значить, я би хотів сьогодні відзначити двох крутих хлопців і оголосити подяку від Сколівської міської ради за високий професіоналізм та гідне представлення Сколівської громади. Рибак Василь, житель села Труханів, срібний призер етапу «Точний зріз» категорії профі 35-го чемпіонату світу серед звалювальників World Logging Champions 24 Австрії. Значить, і другий, давайте, і другий Рибак Володимир, так само житель села Труханів, золотий призер етапу «Точний зріз» категорії Ю-24 35-го чемпіонату світу серед звалювальників, так само World Logging Champions 24. Тому я би хотів хлопців запросити і подякувати їм від нашої громади, від ради. А ну, включи, включи. Подивіться. Тут трошки
як чітко.
11 сантиметрів.
Вітаю. Дякую. Володя, Володя. Два рибаки, Василя віддав Володі, знаєте. Все, молодець.
То, Володі, я візьму. Я від
Я знаю, то є головний тренер, слухайте, це теж дуже важливо.
Від тренерського штабу хочу подякувати саме перше вам, то депутатам, що ви знайшли час. Ми представляли Україну на 35-му всесвітньому чемпіонаті з звалювання дерев. Серед 71 команди ми зайняли загальнокомандне 14-те місце серед дорослих і шосте місце серед юніорів. Нагородження то було у парламенті Австрії.
Я бачив залу.
Ми, до речі,
зараз включиш, так. Ну, це просто круто було.
Ми дуже дякуємо і хочемо вам вручити подарок від Західного регіонального управління.
Дякую, дякую, дякую.
Дякую. Так, але тут ще в мене є подяка громаді села Трухотів та старості Дмитру Поповичу за організацію крутого пункту харчування в рамках благодійного забігу Бескід Трейл 24, який відбувся в місті Сколе 24.08. Засновник Ліги доброго бігу Остап Онишко. Ну, його нема, він просив мені передати. Ну, треба спочатку тобі то вручити.
Дякую.
О, подяка тобі.
Дякую. Дякую.
А ну,
Церемонія нагородження.
у парламенті Австрії.
From the Ukraine, winner of the gold medal in precision buckling junior class, Volodymyr Rybak. I think they are brothers.
Все, отак. Молодці, хлопці, дякую. Так. Дякую, вручили. У нас є четверте питання. Про затвердження меморандуму щодо розвитку територіального добросусідства.